Всім привіт! Закінчене чергове замовлення букові сходи на дерев'яні косоури. Ось такі у нас поворотні. Спочатку дві сходинки, потім 6 поворотних, розворот на 180 градусів і 9 прямих. У двох косоурах. Косоури усилені брусками, так як я роблю, до стіни. І тут стоять оці запилених. Ось який вигляд знизу. 4 основи, тобто це два бруска тут стовп 10 на 8. Пилявся на кусочки і там брусочок у углі. Тут маленький. Нічого не закриваємо, не зашиваємо, тому що тут має бути шкаф. Він має бути донизу самого. І тут так само має бути по стойці. Великий шкаф, тому там саморези, нічого не закриваємо, не зашиваємо. Шкаф буде з тирсу плити, я думаю, що буде так економніше. Ось такі сходи. Сходи не ріплять, не скріплять. Ось піднімаюсь, дві прямих, далі 6 поворотних сходинок і 9 вгору. Далі після повороту. Тут стовбик. Стовп в двох упорах знизу і в бік прикручується скрізь, стараємося. Тут також, щоб він тримався і його не вирвало. Тут у нас такий вихід до ламінату. Все зарізано в міліметри. Тут кусочок ламінату бракує, що вставлять. Ось так. Тут лінія виведена. І наша обшива.
Підйом получився 17,2, сходинка 28 см. Мало місця, тому так трішки тут також не можна було, не дозволяло далеко витягнутись, тому що переживали, щоб не битись головою в потолок. Ось такі сходи у нас. Обшива. Тут йде кусочок. І далі від вікна і пішла до самого верху. Ось так. Ну, всім приємного перегляду. Далі, кого цікавить, там щось трошки зняв, як в майстерні, як ми їх потрошки монтуємо, як в майстерні працює підготовка, як розраховую цей поворот. Так, на фанері знову розраховую поворотні сходинки. У нас цього разу дві прямих, потім 6 по розворот на 180 градусів і 9 прямих далі буде. Ось такі сходи мають бути. Як я це все розмальовую, розраховую? Щоб не збирати тут в майстерні, беру кусок фанери, моделюю комнату. Наприклад, у нас тут 85 є. От, так як потрібно нам. Ну, чого 85 тут місце? Ну, вигравав для сходинків це місце, бо потрібно 9 туди всунути і дуже мало. Ну, по зарізах 22,5, ще плюс 5 сантиметрів, 27,5 буде сходинка. Ну, мала, ну, але там так місце є, то так виходить, так і вже й буде. Тут дуже мало місця. Ось так. Тут 85, а тут 2 по 90. Розворот. Щоб тут 90 пішло ширше було, і тут так само 90. Того різні і получилися сходинки, навіть поворотні. Тут 54 по довжині, по косоуру зарізаю. Тут четверка, та якби має бути косоурити. Це вже звіз 3 см сходинки самої буде за косоур. Тут зарізав, зарізати потрібно буде 54 в мене вийшло по розрахунках. Ця сходинка 52, тут 58, а ця аж 47.
Як я розраховую? В першу чергу мені потрібно, щоб посередині всі однакові вийшли. Тобто у нас як іде вон стовп буде стояти квадратний 8 на 10. І всі на неї, на стовба будуть сходинки складатись. Тобто кладеш і кусочка стовба поставив, знову сходинку поклав, і так мені просто краще кріпити, і воно краще тримається, безпечніше, як стовба зарізають, там мені це не подобається, то роблю так, кусочками зарізаю. О, от як середина йде, я собі метки вже поставив, тобто довжину поділив на 2 і в мене середина. І всі середні сходинки мають бути по правильному однакові. Посередині всі сходинки по кругу мають бути однакові. От. Що в мене вийшло? Ой, вчора, звісно, то до пізнього вечора розраховував, розмальовував, бачите, як зашліфовано, перешліфовував, було щось розраховував по одному, потім по другому. Ну, коротше, перших три сходинки то дуже непогано, там 32 посередині, 32,5, 32. Потім ось ця, що вже за поворот зайшла, що то зміщення пішло, що то цей стовп не 8 на 8, а 8 на 10. Сюди пішло. Ну, коротше, тут маловато вона трошки виходить. І вона головне, що тут саме більше, 58 треба зарізати. Вона сама велика, тут, наприклад, 52 і хватило посередині на 32 набрати, а там 58 і 30. Получається. Далі 33 і 32. Оцей сантиметр, що можна було б в неї додати, то щоб підсходина не виходила на край стовба, як я хочу зробити. Можна було б її там посередині чи на цей край стовба підсходина, щоб змістилося. І в мене тоді вийшло посередині однаково. Але я вже думаю, зроблю лучше, бо я привик, що всі підсходи на край, на край, щоб менше того стовба було видно, щоб незаметно. Ось. І получається, що ця маловата трошки, так всі однакові. Тут так само не забувати врахувати, що у нас іде косоур стає 2 см біля стіни. Цих 2 см не забувати врахувати. Так, ось цього маю в виду. О.
2 см. Тут у мене 2,7 різкость. Трошки вирвало, нічого страшного, зашліфується. Так. Тут во 2 у нас, тут 2,7. Розказую чого. У нас знову розгорнутий кут. Тут у мене на 50 см 4 мм. Навіть там і 5 був розгорнутий кут. Тобто, якщо комната розгорнулася в цю сторону, то нам виходить, якщо будемо. Коротше, тут буде більше зарізав, щоб змістити косоури, щоб рівно йшло. Щоб тут вже нічого не зміщувати. Можна було б тут додати сюди. Але я вирішив косоура зарізати на тих пару міліметрів більше, на 7 міліметрів. І воно повинно все зійтися. Все чітко. Тут саме гірше, коли угли не сходяться, комната розгорнута, то тоді вгадувати дуже тяжко. Ну, якось так. Я то так розміряю собі, потім перевіряю посередині. Мені основна задача мають посередині всі збігтися, всі однакові сходинки мають бути посередині. От тоді вже рахується правильним, що то правильний сходинки. По крайове, звісно, вже не буде збігатися, бо якщо взяти правильний розворот, наприклад, 90 на 90, ну, там 90 і тут 90, то воно виходить і по краях теж однаково міряти по косоурах. Тут, наприклад, було б однаково, там однаково і тут однаково. А якщо 85 на 90, трохи ще й тут зміщення пішло, там більший квадрат, тут менший, того що це тут трошки на бік, тут середина, а воно на бік, тут я хочу під сходину вперти до стовба, вже на стовба не буду давати, до стовба, і то, щоб рівненько зійшлося воно. Ну, потім як зроблю, покажу. Ось так.
Так, знову зарізаємо косур. Ну, сходинка під сходинка. І як приставляємо, тут з'єднання дуже близько до склейки. А з цієї сторони, тут брус 2 см доклеєний, як не крути. Мені більш це подобається до душі, як той казав. Отак будемо зарізати, щоб з цієї сторони двоєчка була ця доклеєна. Щоб з'єднання, щоб дорізалось, щоб не було на склейці. Я так стараюсь робити. Як є вибор, то чому не зробити так? Мені трохи заблизько тут, щоб де ці трикутники не облітали.
Так набагато краще. Навіть якщо мені виходить, що з неї і з другої сторони так буває склейкою зроблять там, то стараюся 2 см, наприклад, менше робити і вже самі кінчики доклеювати. Ну що, знову виготовляємо ось такі пластинки. Я з уголка повирізував, сверлив дирки тут, прикручую до косоура. У мене виходить так. 35-кою саморізом 4 штуки тут, плюс клеєм. Клей вилазить вже, вилізе багато. Тут метал впирається в брусочка. І плюс ще з цієї сторони трохи замаловато я зробив, виступає, але я не думаю, що там буде мішати. Бо боюсь докрутити, щоб не лопнув. Потім там поприкручується. В балька прикрутиться, там ще може буде знизу треба буде прикрутити. Буде тримати. Так мені надійніше набагато. Ось такі косоури. Ось такого він береться. Раз. Ставиться і вплотную до цього впирається. Тут рівненько. Ну, як брусочка кручу, роблю зразу зазор 5 мм тих на товщину пластини. І воно мені набагато надійніше. Рекомендую. Складаємо. Якщо там в ту сторону, то буде в ту сторону. Будемо ось такими дотягуватися аж до наступного стовба. Так, тут у нас кусочки, тут вікно вийшло. Якось так. Тут о. На брусочками поприкрили. Приклеїли, там вже зробили. Ну, стовп мусив першу ставити. Ну, тут вже заклеїли і клеймо пістолетом поприбивав. Фасаду такого довгенького. Та й усе.
Так, дійшли до вікна. Думаємо, як то тут. Тут все. Так, як воно виглядає. Ось цього. Прийшло діло до обшиви. Зарізали. Зараз будемо клеїти. Там до вікна. Тут після з переривчиком. Ось. Ось так. Трошки десь піджати треба. Так, косоур 9 сходинок. Дивимося, чи просідає. Навіть не чуть-чуть, не репить, не прогинається нічого. А тепер розміри кімнати, в якій ми розмістили ці сходи. Де саме? Ось. Може, комусь буде теж потрібно. Від угла до початку цих сходів 1,80 м. Звідси сюди 1,31 м. Далі від угла до початку прийому 2,85 м. У нас вийшло 17 сходинок, 18 підйомів. По 17,2 підйом. Доволі зручно, непогано. У нас вийшло дві прямих, 6 поворотних і 9 знову прямих. Зручно підніматися. Довжина сходинки 90 см. Може, комусь розміри знадобляться.